Так, пробую грати на джун. Бачу як все це діло у мене буде виходити. Через перше можна ускоряться, ага, я понял. Я понял вас, уважаемый... Йдемо далі. дальше. скидываем, что мы Разозли кошку, и она станет союзник убит. Цена ж да? Да. Короче, попробовал заводить через крипов, нахера у меня не получилось. Блядь, можно попробовать взорвать черепаху, сейчас, секунду.

Правильно. Всегда попадает так. А, блядь, це союзный был, баный. Диба там чувак охуел думаю, ебать. Дибас бывает ты чудиш. Блядь, щени кого не вышло кинуть, я хереню. Церия Ну ты пухоть систы блядь уже не так херово А не получилось взорвать черепаху. Потому что я рукожоп. Наша башня была уничтожена. Шо? Так, а ну-ка. Ну, командного ну, <coughs> она залежно. Так, потроху начинаю въезжать в эту всю движоку. Що там у нас? Ваша Так, тихо, тихо, тихо. Як кажуть, тяжело в учении, легко в бою. Написано було в інструкції, що ульту юзать на кріпову можна. Ваша команда уничтожила башню. Не знаю, буде з мене толк на Джой не буде. Ууу, поймаю, буддак. Трохи не подумав. Треба все через карту думати на цій жой. Подивимося на карту, на крипів, на бражин, як ти вже будеш залітати, вже треба думати. Пишу катку одним дублем. Так, основний баф, напевно, ж у мене на мах. Цей синій. Союзник обід. Я Так, ладно, ультую зараз собою не буду. Угу. Не торці, ну! Якби на Бенедетті не грав, напевно б... Нахрена взагалі не б на Джолі не виходив. Навіть асістов не би не набрав би. Так, це ще ж у мене не... Неправильного типу емблеми йдуть. Так, культу кльово, типа, використовувати, як мені казали. Е -е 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 -е, ага, синій заберу зараз. Типа, якщо ти вже йдеш в атаку, типа стакаєшся через кріпо. Якось так. Блядь, ну, ну тяж, тяжкий персонаж, реально. було? в житті не повірю. А, зря, а може і не зря. Не подумав. Коротше. Джойка мейнер з мене такі собі. Це, кстати, друга тільки гра за цього персонажа. Так, порогай діляну. Щоб так прикинуть хуй к носу. Через що якнайкраще, типу, грати. Якщо це взагалі таке. Це така дуже... Дуже тяжка для освоєння. Чуїха. Лісний покемон на неї говорить. Так, Ворта забрали нами. Я зрозумів. треба було почекати кріпів і зале... залетіть сзади. Нашу башню атакують. Наша башня була уничтожена. Наша башня була уничтожена. Нашу основну башню атакують. На атакуют. Ну, Нашу основну башню атакуют. Наша башня була атакувати. Напевно, завтра цим займусь. Буду стрімати чистого бичку грати на Джой. Коротше, це неправильно. Я тільки що зробив. Надо було типа по ворду прокататися пару разів, а потім, типу, летіти вже в цю всю залупу. Мені краще висікати там тонкі цілі, вона кльово там поганяє всяких АДК, я чомусь думаю. -то. Для тонкого піку її ну, брати треба. Мені здається. Наша башня була уничтожена. Не в'їхали трохи. А, все, збив мені ульту, так? А їх тут двоє? Нє. Ну вона на магурон, у мене неправильні емблеми на неї. Я везв емблеми цього вбивці, ну це таке, коротше. Зовсім не про що емблеми вбивці на цього персонажа. Так, <звук> да, тренувати її треба просто. По-иншому не будет. Союзник убит. Драк убийство. Сейчас бы кексиков. Блин, ульту на него Снова Знову на Я в А что ты так? Я ж старался. Блять, позор, короче. Позор мені. Блін, це не одну капку треба на ній зіграти. Просто жесть. Це ж вона 400 може робити і треба трохи привикнути до ітайнгу. Бо я все дуже швидко роблю і до автоматизму треба ну, довести другий її скіл. Насправді. Блін. Ну це тяжкий персонаж, реально. Навіть, навіть не йде зрівняння з нею. У мене ще помилка, типа, забитий хер на цей на перший скіл. Нахрена він потрібен. Це перший скіл. Я завжди була в Ну, я дуже весело. Блять, бистро він... Іде в КД другий. Не знаю, ассист вышло забрать. Блять, Зас, зас меня взорвал просто. Нафіг. 19 17, да, 17 хвилина матчу Брінь. Ніхто не хоче здаватися. З тим приколом, що Джой ще така криворука, як я. Це просто жесть. Типа на ботах, коротше, тренувати, я не знаю. Ставити хуй кучу ботів. І йти це все дійство Rock тренувати убийць. туди. А, це наш лорд, блін. Менше температура, я трохи... в стані ефекту. Блять, мейнери джой, напишіть пару порад. Як на ній краще вчитись грати? Бо персонаж кльовий і хочу на ній навчитись грати. Так. Чекаю коменти. Дякую за увагу. Всім гуднай і не болійте.